Херсон, Одеса, Миколаїв, вітаю! Ви на каналі Української відьми, на каналі ТАРО Україна. Сьогодні ваш час. Підписуйтесь, не забувайте, дивимось. Херсон, найближчі дні. Не розслабляйтесь. Буде відчуття, що ви вже щось будете планувати. Якщо зараз затища, не обстрілюють, то я там щось буду висаджувати, обробляти, збирати. Люди на землі хочуть працювати. Не розслабляємось, тому що ресурси ваші якісь йому треба. Щось у вас є в землі, що йому дуже треба Херсонщина ворогу. Він не заспокоїться щодо вас. Поки взагалі це не завершиться, ми не розслабляємось. У вас знову таке відчуття, що ми заручники ситуації, що ми як зайшли в якесь приміщення, вийти не можемо, як заблоковані люди. Тобто йде обстріл, де будуть люди знищені і заблоковані. Буде розмова щодо вас. Ви дуже сильно будете за політичними спостерігати, але це ніяк поки що на вас не впливає, всі ці розмови. Компроміс по вам треба шукати. Компроміс, тому що можна залишити так, як є, зону бойових, будуть, ну, зону зіткнення, да? Будуть пропонувати, але для вас це смертельно небезпечно. Треба, щоб ворог трохи відійшов на Херсонщині. Херсон, найближчі дні. Та ну атакує, атакує. Посадка горить, палає перед містом, лікарні показують знов. Повторення ситуації, повторення ударів. Він там б'є вже третій чи четвертий раз в те місце. Може бути спокійніше, знаєте, більше спокою. Але періодичними якимись важкими атаками. Ви більш впевнені, але ви не спокійні. Херсон, найближчі дні.
Дивна піде інформація. Можливо, вас будуть готувати для того, щоб або опитувати, або якісь розмови, що, знаєте, а якщо завершиться, чи готові люди виїхати, тому що або мілітарна зона буде, або зона небезпечна все одно. Тобто будуть розмови про вивезення з району людей, якихось населених пунктів. По інфраструктурі він буде бити і в районі, і в місті. І дрони активно підуть. Ну, дуже обережно. Херсонщина окупована. Думаємо. Були інші плани, боїмо, що зараз, якщо плани змінимо, тобто десь не будемо тиснути на ворога, це піде нам в мінус. Сіра зона може розширитись, хоче лізти на інший берег, сильно обстрілює інший берег, загострення тут у вас іде. Я не бачу там повної тиші. Щось іде прямо один день дуже жуткий такий, лячний. Одеса найближчі дні. Волнорізи показує, знаєте, як берег все в камінні і поруч прильоти йдуть. Прокляття, карта прокляття і по вас так само. Це, знаєте, коли випадає чорна луна, коли знов туди інфраструктура, світло, порти. Торгоцентр, торговий центр, може бути ракета зайки, може бути, бо так сильно б'є і гучно. Щось може бути. Це не в один день. Почне, знаєте, як приглядатися, продивлятися. Це не все не в один день. Одеса. Найближчі дні. Ви не чекаєте, але дрони будуть, з області зайдуть. Чомусь показують загиблі військові. Біля води гучно. Може бути відчуття, що відбила атаку, до міста не долетіло, але воно оманливо. Миколаїв найближчі дні. Район гучно. Для Миколаєва є загроза. Дивіться транзит, куди йдуть дрони. Чому? Тому що щось буде видивлятись ворог. Так, і думала, мені здалося. Дивіться, дрони, сутінки, вечір. Вдень може працювати розвідка, атака може бути по центральній частині ближче до води. На наступний день. Атака може бути ракетою. Миколаїв, є загроза.